Пане Юрію питає, є штукатурка цементно-вапняна фактурна, чи я помиляюся? Знову ж, є стартовий, є фінішний. Тому якщо якийсь виробник вирішив випустити на ринок фінішну цементно-вапняну для фактури, без питань. Ну, беріть її, використовуйте, немає, друзі, ніяких проблем, якщо така є. Чи можливо поштукатурити цементно-вапняною і надати таку фактуру, тобто фактурні плями? Дякую. Ну, звісно, то, ну, знову ж, ми повертаємось до виробника. Якщо виробник додає туди якийсь там пластифікат, господі, полімерної добавки, котрі будуть утримувати вологу, то без проблем. Це пов'язано з тим, що цементу потрібен час для набору міцності. Якщо волога буде сильно випаровуватися, він не набере міцності і посипеться. Тому якщо є склад, котрий на мішку таки написано, для використання там товщина шару один два, там, три міліметри, да, ну тоді без проблем можна робити фактуру з цього матеріалу, тому що там є, скоріш за все, добавка, котра утримує вологу на хімічному рівні, і тому цемент нормально прореагує і шпаклівка буде мати міцність. Тому що якщо на мішку написано, що цей розчин для шару, там, наприклад, десять міліметрів, а ви будете робити два-три, скоріш за все, він просто пересохне швидко, і цемент не набере міцності, і воно все посипеться. Ну, і все. Тому краще використовувати, подивитися на, на товщину шару.